Всіх вітаю на каналі. Сьогодні розв'язуємо чергову задачу з LeetCode – обхід бінарного дерева в порядку розташування. Хапайте смачненьке, гарного перегляду, до теми. Тож, у нас є корінь бінарного дерева, і нам необхідно обійти це дерево у порядку розташування in order, тобто зліва направо, і повернути результат цього обходу у вигляді списку. Що таке бінарне дерево? Загалом дерево в програмуванні – це структура даних, яка складається із вузлів, які з'єднані між собою. Кожен вузол має змінні, що можуть посилатися на інші вузли, тобто мати нащадків. Таким чином, ця структура нагадує дерево, де є головний вузол, корінь, root, і він через змінні, які ведуть до інших вузлів, об'єднує ці вузли у цілісну структуру. Слово бінарне походить від латинського слова binarius, що означає два, тобто бінарне дерево – це дерево, в якому кожний вузол може мати до двох нащадків, тобто посилатися на максимум два інші вузли – лівий і правий. В коді це може бути представлено таким чином. Class tree node – вузол дерева, та змінні left та right – посилання на лівий та правий вузли відносно поточного. Як тут вузол, посилання на лівий і правий вузли, вузол, посилання на лівий і на правий, а у цього вузла лише на правий вузол. Вузли, у яких нема нащадків, такі, що не посилаються на інші вузли, називаються листочками, як C, C і C. Ну а inorder обхід – це обхід, в якому для кожного вузла спочатку обходиться лівий вузол із своїм піддеревом, потім сам поточний вузол, а потім правий вузол із своїм піддеревом. Починаємо тут. Спочатку йдемо лівіше, тут, так як зліва є вузол, йдемо ще лівіше, лівіше вузлів немає. Тож обробляємо сам цей вузол. Справа вузлів вже нема, тому повертаємося на попередній. Обробляємо його і йдемо вправо. Обробляємо цей вузол, так як зліва нема нащадка, а далі повертаємося назад, так як справа теж нема. Для цього вузла праве піддерево вже оброблене, тож йдемо назад вгору. Обробляємо тепер сам цей вузол, так як ліве піддерево оброблене, і йдемо вправо. Зліва вузлів нема, тож обробляємо сам вузол і йдемо вправо. Вузлів нащадків нема, тож обробляємо вузол. Повертаємося назад вгору. Обхід завершено. Таким чином дерево перетворюється у послідовність шість, п'ять, чотири, три, два, один. Як це перетворити у код? Для цього використаємо стек, структуру даних, яка слідує правилу останній зайшов, перший вийшов. І в цей стек будемо поміщати всі крайні ліві вузли, допоки вони існують. Як тільки помістили всі, оброблятимемо крайній, найбільш глибокий лівий вузол і йти вправо. Там повторюватимемо процедуру. Щойно не буде куди рухатися, вліво і вправо, рухатимемося назад вгору, допоки буде куди рухатися. Таким чином обходитимемо усе дерево.
Тут я підготував вхідні дані, набір, який відповідає тому, що на малюнку. Вимкну дебагер, щоб показати. Ось корінь, трійка, і він має два нащадки, зліва п'ять, а справа два. У п'ятірки теж два нащадки, лівий шість та правий чотири, а у двійки тільки один нащадок, справа, це одиниця, відповідає малюнку. Далі передаємо корінь нашого дерева у функцію, що вирішує задачу. На вхід приймається корінь дерева, а повертається список цілих чисел, результат обходу цього дерева. Тут на базі кореня створюємо змінну, що буде йти по вузлам цього дерева. Ініціалізуємо список для збереження результату обходу цього дерева. Тут у кінці повертаємо його. І стек для того, щоб туди класти наші ліві вузли. Далі йдемо по циклу. Цикл працює, поки або вказівник на поточний елемент дерева, або стек не пустий. Як тільки стек і вказівник на поточний вузол дерева будуть пустими, це свідчитиме про те, що ми обійшли все дерево. Тут всередині циклу, допоки current, вказівник на поточний елемент, не дорівнює нулю, кладемо елементи в стек і зміщаємося вліво, тобто рухаємося максимально вліво, допоки доступні елементи, вузли зліва. Як тільки вліво вже нема куди рухатися, тобто елемент, на який ми змістили current вліво, дорівнює нулю, припиняємо цей внутрішній цикл. Тож ми залізли максимально вліво у нашому дереві. Тепер дістаємо цей елемент з нашого стеку. Пам'ятаєте? Останній зайшов, перший вийшов. Тобто це і буде поточний крайній лівий елемент. Обробляємо його. Тобто у випадку цієї задачі додаємо його до списку і рухаємося вправо, до правого піддерева відносно поточного вузла. Ця ітерація циклу закінчується, а у наступній ітерації все повторюється вже для нового вузла. Захід максимально вліво, допоки є вузли нащадки, потім діставання елементу із стеку, крайнього лівого елементу для нового вузла, його обробка і рух вправо. Причому в якийсь момент цей вказівник current буде пустий. Це буде в тому разі, коли ми будемо досягати вузлів, у яких немає правого нащадку. Current right дорівнюватиме null. Тоді внутрішній цикл буде оминатися, а із стеку буде доставатися попередній вузол. Таким чином відбуватиметься рух по дереву угору. І так, допоки не буде обійдене усе дерево. Ось і весь розв'язок задачі. Перевіряємо розв'язок. Все працює коректно. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пробуємо з LeetCode. Вставили наш код розв'язку задачі. Відправляємо рішення на розгляд. Рішення прийнято. Далі пройдемося з дебагером по нашому коду, маючи таке дерево як вхідний параметр. Додав тут схему цього дерева для кращого розуміння. Додаємо точку зупинки коду і запускаємо програму з дебагером. Спочатку current вказує на root, на трійку.
Оскільки умова циклу виконана, current не дорівнює null, заходимо всередину. По внутрішньому циклу рухаємося максимально вліво. Спочатку кладемо поточний current в стек, це трійка, йдемо вліво. Тепер в стеку зберігається наш вузол трійка, а current вказує на п'ятірку. Йдемо далі вліво. На дні стеку надалі зберігається трійка, а на вершині тепер п'ятірка. Ну а current вказує на шість. Кладемо шістку до стеку і йдемо далі вліво. Тепер рухатися вліво нема куди. Current дорівнює null. Тому наступним кроком ми виходимо із циклу. Тепер дістаємо елементи зі стеку. В стеку від долиці до гори зберігаються три, п'ять та шість. Шістка – верхній елемент нашого стосу у стеку. Тож після цього кроку current вказує на шість. Так як ми дістали зі стеку шістку, для шістки всі елементи зліва, тобто ліве піддерево вже оброблене. Тож ми можемо обробити безпосередньо цей вузол, шістку. Наступним кроком вона додається до результуючого списку. А далі current зміщується вправо. Так як справа для шістки нема вузлів, current вказує на null. Current дорівнює null, але стек не пустий. У ньому досі зберігається наші п'ять та три. Тож заходимо у наступну ітерацію зовнішнього циклу. Внутрішній цикл оминається, оскільки current дорівнює null. І ми дістаємо наступний елемент зі стеку. Тобто рухаємося угору по дереву, адже поточне піддерево оброблене. На вершині нашого стеку знаходиться п'ятірка. Вона дістається, і current відповідно тепер вказує на цю п'ятірку. П'ятірка обробляється. Тепер вона в результуючому списку. І current рухається вправо до четвірки. І current і стек не пусті. Заходимо всередину. Внутрішнім циклом додаємо нашу четвірку у стек. Далі від четвірки нема куди рухатися вліво, тому внутрішній цикл закінчується. Дістаємо вузол зі стеку, на вершині там четвірка, яку ми щойно поклали. Current вказує на четвірку. Обробляємо її. Вона у списку. І рухаємося вправо. Справа для четвірки елементів не було, тож current вказує на null. Стек не пустий, там трійка, тож заходимо в наступну ітерацію циклу. Минаємо внутрішній цикл, адже current дорівнює null, дістаємо нашу трійку зі стеку і обробляємо її. Current вказує на трійку, і трійка в результуючому списку. І рухаємося вправо. Справа у трійки є двійка, тож current тепер вказує на двійку. Хоч стек і пустий, але current ні, тож заходимо у наступну ітерацію циклу. Внутрішнім циклом двієчка кладеться до стеку, але так як зліва у двійки нема нащадків, то внутрішній цикл закінчується. В стеку знаходиться лише наша двійка, вона дістається і обробляється. Current вказує на двійку, і двійка вже в списку.
Current зміщується вправо. Тепер стек пустий, але current не пусте. Воно вказує на одиницю. Заходимо в наступну ітерацію циклу, внутрішнім циклом додаємо одиницю до стеку і закінчуємо внутрішній цикл. Далі зі стеку дістаємо цю одиницю, і стек залишається порожнім. Обробляємо її. Всі елементи тепер у списку. І рухаємося вправо. Тепер current вказує на null і стек порожній. Обхід дерева завершено. На цьому це все. Дякую за увагу. Сподіваюся, відео було корисним. У разі будь-яких запитань запрошую до коментарів та до моєї телеграм-спільноти. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.